Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра і починаємо з особистого життя. До чого вам готуватись у вашому особистому житті? Ой, як тут симпатично, гарно все. Стабільно, стабільне надходження грошей в сім'ю, стабільне е, спілкування, поєднання сім'ї. Знаєте, коли якось злагоджено все, якось, знаєте, як з традиціями, коли цінують один одного, коли люди замислюються над такими речами, як все, що ти робиш, має наслідки на наступний день, тиждень, рік. Коли люди цінують один одного і те, що вони просто є поряд один з одним. От, от просто хай воно так в кожній родині буде. Коли показують щось гарне, навіть не хочеться не, не перепитувати, не доповнювати карти, щоб просто ніяк цього не змінити. Там просто, от знаєте, коли люди радіють від того, що вони один у одного є, і хай воно так у всіх буде. Тема кохання. Давайте побачимо, до чого вам тут готуватись. О, починається. Ой, тут нафантазовані якісь такі, знаєте, негаразди, ревнощі, коли просто от, ну, щось таке болить, колюче, знаєте, от щось погляд якийсь не той, якась там буде сказана фраза якась не така. Не треба, не вигадуйте собі, бо по цій карті все гаразд. Це може наснитись якась дурня. От промовили дурне сниться, дур... дурне спить, дурне сниться. Не ображаю вас, а просто от сни такі дурні відправляйте туди, де їм місце. І не вигадуйте собі нічого. От просто, якщо страхи якісь приходять в голову, кажіть собі, міняю, змінюю, відправляю просто на всі сторони. І думайте про хороше, от просто притягуйте в своє життя щось хороше. Як хочете, але тягніть за вуха чи ще якось. Не треба, не вигадуйте дурню. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у роботі. До чого вам готуватись в роботі?
Імператор – це може бути керівник, там, де ви працюєте. І тут якісь негаразди по здоров'ю такої людини можуть бути. Будьте уважні до того, щоб, якщо це щось вірусне, щоб ви собі не хапанули такого. Для когось страхи пов'язані з, ну, може, просто боїтесь свого керівника, таке теж буває. Якісь внутрішні суперечки, якісь, знаєте, коли можете, вам може здаватись, що до вас чіпляються. Це, знаєте, коли такий собі страх, який, ну, як нав'язуєте собі. Насправді все гаразд. Насправді між, ну, от, ви і ваше керівництво. Це, як, знаєте, ну, от не треба, не демонструйте себе як людину, яка лякається просто навіть погляду вашого керівника. Бо насправді це не дуже гарно виглядає, як, ну, чи вам є що приховувати, чи, чи взагалі ви не впевнені в тому, що ви робите. Ну, от, просто от майте мужність, ну, якось так себе тримати як більш впевнену людину. Так воно більше. Бо до вас насправді непогане ставлення, а ви чогось боїтесь. Для когось це можуть бути і страхи через гроші у вашого керівництва, коли, може, десь там не вистачає грошей, чи затримуються ті гроші, наприклад, ну, якісь там рахунки сплачуються, а воно там десь гуляє по банках. Може бути таке, але це в меншому відсотку. Що вам важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Трошки прикрию карту. Що важливо прийняти? Ну, тут непогано. Тут якесь заслуговане свято. От знаєте, там, де ви щось гарне робили, щось закінчилося, але е, треба відсвяткувати. Є привід відсвяткувати. Отак воно виглядає. Коли е, через якусь певну ситуацію буде свято. Приймайте, як є. Може, вам влаштують, може, потрапляєте, просто вас, ну, як запрошують на якесь свято, то зголошуйтеся, йдіть і святкуйте. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте побачимо.
Ага. Не розповідайте якусь таємницю там, де от є ситуація, в якій треба смовчати. І треба, ну, наприклад, якщо ви плануєте якусь поїздку, тихенько їдьте туди, робіть все, що вам треба. Якщо треба буде потім комусь розповісти, то у вас буде нагода. Але спочатку зробіть. Якщо, наприклад, ви плануєте ще, тільки плануєте якусь там, якісь пересування, мовчки плануйте, і хай у вас все вийде. Це, знаєте, коли не треба раніше, ніж буде відпрацьовано, казати про те, що у вас поки що, от як на думці, як, знаєте, при, прийняти рішення і тільки потім рухатись. Якщо ви десь чогось ще не розумієте, то відмовляєтесь одразу робити щось, поки не розберетесь, поки ви для себе не прояснювали саму по собі ситуацію, і поки ви не промалювали собі той шлях, як, знаєте, от як на мапі просуваєтесь, от хай би ви спочатку вивчили питання, а потім вже, ну, робили б дії. Далі дивимось, чого вам не уникнути в цей день. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ого, таке. Так, ну дивіться, людина, яку знаєте, не нова для вас людина, не королева мечів і імператор тут показаний. Знаєте, людина, яка дуже може бути навіть тиранічною в якихось ситуаціях. Тут обман показаний від такої людини, або а, може і ви хочете обманювати таку людину, але ж ем, тут потім, як відкриється ця ситуація, то не оминути вам сварки, такої гучної сварки. Якщо е, для когось навіть це може бути про трикутник, може бути, на, на жаль, бо обман імператора, не ту він взявся обманювати, дійсно. Бо та жінка, яка поряд з цим імператором, ну, людина дуже інтуїтивна, відчує дуже швидко, считає з нього його бажання обманювати. Ну, тут, тут не просто ревнощі будуть, тут просто Щось дуже гучне назріває. Далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте побачимо порада від вищих сил для вас. Дійсно від вищих сил. Трошки прикрию. Так, майте в собі сили стримати себе, навіть якщо назріває дуже гучна якась розмова, майте в собі сили, знаєте, от не виходити дуже сильно, ну як, дуже-дуже сперечатись, дуже ситуація, яка от вона буде змінюватись, вона буде як розвиток інший мати. Ви можете, ну, як поспішити, знаєте, от, от просто от, щось відчути, щось собі зрозуміти, але з висновками можете поспішити і можете поспішити з діями. Трошки втримайте себе в руках. Так, і знаєте, що б там у вас не траплялось, більш за все, це стосується от тих людей, які дізнаються про трикутник будь-який, ну, там, де обман є, там, де хтось третій, ну, от, морочить голову, давайте так казати. От як переспіть зі своїми думками, а тільки вранці приймайте якісь вже рішення. Не поспішайте гучно висловлюватись. От про це мова йде, бо якось воно вранці буде трошки інакше все виглядати і трошки інакше у вас буде можливість цю ситуацію опрацювати. Все, на цьому всім дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, людей поряд з вами і гарного настрою теж. Бережіть себе, будьте в безпеці. Побачимось з вами в наступних відео. І всім дуже дякую за вашу участь в розвитку мого каналу, і за ваші підписки, і за вподобайки, і за ваші коментарі. Всім дякую, всім пока.